Сіро-чорний. О, отак, вам буде де бігати. Бачиш, дід зробив вам лежаночку. Так. І буде то, що треба. О, я вас закрию, поки ви ознакомитеся, да? Отак. О. Ви вже поїли. Так що знакомтеся з вашим новим житлом. О, так. Да, куди ви лізете? Куди? Куди ви лізете? Отак. Ну, все. Все, мама залишилася. О, Рості, ще ж один. <laughs> Каже, що ти мені оставила ще одного? Я. Ні, давай. Давай, дорогенький. О, сюди. Ой, так хорошенько. Вам буде добре. О, молодці.